Далі за мить долучимо до ефіру полковника Станіслава Керода, кавалера ордена Данила Галицького, офіцер, який майже два десятиліття служив у Маріуполі, в Донецькому прикордонному загоні та в загоні морської охорони Держприкордонслужби. У дві тисячі двадцять другому році він став одним із захисників Маріуполя та легендарної Азовсталі. Під час боїв отримав важкі контузії та осколкові поранення. двісті днів провів у полоні, в нелюдських умовах, але не зламався.
Станіслав Керод, старший офіцер сектору взаємодії із засобами масової інформації Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, полковник, долучається до нашого ефіру. Пане Керод, вітаємо вас.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Перед тим, як ми поставимо вам свої запитання, розкажіть, будь ласка, про збір, який ви проводите, для купівлі яких ресурсів потребуєте допомоги наших глядачів.
Ще раз бажаю здоров'я. Організували збір. Збір на, на бойові дрони для підрозділу Державної прикордонної служби України. Всі зараз знають, що даних засобів потребують всі сили оборони, в тому числі і Державна прикордонна служба, яка разом зі всіма силами оборони стоїть на рубежах нашої країни і відбиває навали ворога. Дрони ефективні, показали свою ефективність на полі бою, це додаткові засоби ураження і можливість зберегти наш особовий склад, використовуючи технічні засоби. Виникла ініціатива підготувати інсталяцію, яка називається «Сила в єдності», і поставити її на розіграш з метою забезпечення наших підрозділів бойовими дронами. Дана інсталяція, вона виражає єдність нашого українського народу. Це уламок збитого ворожого шахеда, це ті небезпечні речі, які штурмують нашу Україну щоденно, щонічно, вбивають мирне населення і нищать наші міста. Кожен українець чує про цей, цей звук і він знає, що це небезпечна річ. Тому наші сили оборони мужньо з ними борються і, об'єднавшись, їх збивають. І так виникла така ідея взяти уламок збитого російського шахеда, на якому поставили підписи багато українців, показуючи свою єдність. Показуючи свою єдність, єдність в боротьбі, єдність в народі, єдність всередині нашої держави. Тому що без єдності не буде держави, не буде нас як нації.
Друзі, ви бачите на своїх екранах збір і номер карти. Це важливий збір. Зараз немає неважливих зборів, але ось конкретно цей, він на дрони.
І сума потреба чотири мільйони. Наразі зібрано трохи більше, ніж дев'яносто тисяч. І я знаю, що ми разом зможемо допомогти нашим військовим забезпечити максимально так, для того, щоб цей збір просувався. Дрони важливі. Дрони – це захист наших військових на полі бою. Дрони – це можливість активніше атакувати противника. Пане Станіславе, а якщо говорити про дрони саме для прикордонників, для вашого застосування, яку роль вони відіграють і як змінилася сама тактика застосування дронів і наших, і противника? І якщо е, говорити про те, що ворог копіює часто і тактику, і самі дрони, то чому ворог у нас навчився, що скопіював?
Ну, дивіться, різниці в дронах між прикордонниками і силами оборони немає. І ними користуються всі, і так, як ви самі говорите, користується противник. Противник також, на жаль, вчиться, і вчиться дуже швидко на своїх помилках, і виробляє ці дрони просто в масовому, в масовому масштабі, розумієте? Дрони використовують прикордонники так само, як і всі сили оборони. Це, це безпека наших бійців. Ми крайній раз можемо не наражати на небезпеку нашого бійця, не наражати його на ураження, осколкові, кульові і все-все-все решта. Ми можемо робити безпечні зони, робити так називаємо кіл-зони, і наші прикордонники це активно роблять. У нас дуже багато підрозділів, які розвивають всі ці технології і активно використовують дрони в обороні нашої країни. Брати підрозділ «Фенікс». І в кожному нашому загоні, який приймає участь на Сході, боронить нашу країну, є так називаємо там рубаки і окремі малі підрозділи, які використовують дрони. Тому це дуже активний і дуже популярний і дуже потрібний засіб для всіх сил оборони. Так, в нас іде зараз, ми прикордонники, ми допомагаємо прикордонникам, але ми разом боремо всю країну, разом з рештою сил оборони. Противник вчиться, противник теж розвиває ці технології, оптоволокно, застосування там решти елементів, про які ми зараз не можемо казати в прямому ефірі. Але ми також це відмічаємо і теж враховуємо в подальшій службово-бойовій діяльності.
Друзі, ви бачите на екрані реквізити збору, і у відповідь на нарощування нашим ворогом масштабів атак по Україні, мені здається, у нас немає іншого виходу для того, аби рухатися у правильному напрямку, як нарощувати підтримку наших Збройних сил України. Це і є наша відповідь, і я знаю, що у більшості з нас грошей більше не стає, але річ у тім, що наше ключове завдання при цьому не змінюється, і я сподіваюся, у вас є вільні ресурси, хоча б пару гривень, не обов'язково багато, для того, аби підтримати цей збір, адже вбиває насправді байдужість у першу чергу, причому не менше, можливо, більш ефективна, ніж за російські засоби озброєнь. Тому я вас закликаю в противагу тому, що робить Росія, підтримувати Збройні Сили України, робити це ще активніше, тому що, повірте, ось цей збір, людина, яка його організовує, яка відповідає за те, що ваші гроші підуть у правильному напрямку, не викликає жодних сумнівів у тому, що це дійсно благородна справа, яку нам усім разом варто підтримувати. Я дуже на вас розраховую, і наші воїни також на вас розраховують. Будь ласка, не підведіть. Станіславе, я хочу поговорити, от, власне, про те, що я анонсував перед тим, як долучити вас до ефіру, про пошук внутрішньої опори, внутрішньої мотивації у ці дуже непрості часи, коли ворог намагається нас зламати. Ви пройшли через дуже страшні речі, через які не проходила абсолютно більшість українців, і при цьому не зламалися. Ви пережили полон, ви були у Маріуполі, ви пройшли через Оленівку. Скажіть, будь ласка, що вам дало сили у такі страшні кризові моменти вашого життя залишитися людиною, залишитися при розумі і після цього повернутися у стрій?
Ну, перше, це віра в нашу родину. Віра в родину, віра в свою сім'ю, віра в, в цілому в Україну. Тому що раді чого ми живемо? Ми живемо раді того, щоб наші діти ходили вільно по нашій українській землі, вчились в українських навчальних закладах, отримували освіту і розвивали нашу країну в подальшому для своїх дітей. Тому у нас іншого вибору просто немає. Ми маємо стояти до останнього. Тим більше ми побачили з перших днів війни, ще з чотирнадцятого року, що противник, цей одичалий сусід, він не прийшов до нас на каву або за мирною дружньою розмовою. Вони просто прийшли нас знищувати і вбивати. Вбивати все українське, вбивати жінок, дітей, матерів, все живе, все, що є на їхньому, на, на їхній дорозі, знищувати міста. З тою шаленістю нанесення авіаційних і ударів по місту Маріуполя, знищуючи тисячі мирного населення. Ну, після цього, після цього іншого вибору просто немає. У нас у всіх, як української нації, боротися за нашу незалежність, за нашу боротьбу. Тому що ну, я не хочу жити в іншій країні. Я не хочу, щоб мої діти жили теж в іншій країні. Тим більше, що ми вже прекрасно бачимо, що це за країна. Так, і перебуваючи у них в полоні, мав такий негативний досвід е, спілкування з ними, і ти бачиш, що, що це не люди. Що це не люди, це не країна. Це не країна для мирних, вільних людей. Це країна тюрма, це країна рабів. Тому в нас іншого просто немає.
Дякуємо. Дякуємо, вибачте, що я вас перериваю, але, на жаль, маємо рухатися далі. Станіслав Керод, старший офіцер сектору взаємодії з засобами масової інформації Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.